Валерій Залужний вже прийняв для себе важливе рішення. Подейкують, до відставки він морально готовий. А сама подія, саме так її можна охарактеризувати, зважаючи на резонанс, станеться з дня на день. То невже головком ЗСУ самостійно розвернеться у бік виходу? Будемо шукати відповідь просто зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і рушаймо. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вже внутрішньо прийняв, що точно йде з посади. Сама заміна залізного генерала станеться найближчими днями. Все буде спокійно, не так, як собі уявляють. Про це говорять обізнані інформатори із вищого військового кола, з якими поспілкувалися журналісти видання «Українська правда». У свіжому матеріалі УП співрозмовники авторів статті підтверджують: 29 січня Залужний збирався обговорювати плани війни на 2024 рік із міністром оборони Рустемом Умєровим та президентом Володимиром Зеленським. Розмова президента з головкомом була напрочуд спокійною, але геть не стосувалася планування війни. Зеленський прямим текстом повідомив Залужному, що вирішив переформатувати військову команду, зокрема, замінити головкома ЗСУ. Президент запропонував Залужному знайти для себе нове місце, як варіант стати радником з питань модернізації війська. У відповідь головком подякував Зеленському за щирість, але від пропозиції відмовився. Як і від прохання самостійно написати заяву на звільнення. Мовляв, якщо верховний головнокомандувач вирішив замінити головкома ЗСУ, це його компетенція і має бути саме його рішенням. Кінець цитати. Для Валерія Федоровича слова президента не стали сюрпризом, стверджують анонімні інформатори. Які були емоції? Процитую наступний фрагмент публікації. Заміна станеться днями. М'яко, не так, як всі собі уявляють. Все буде спокійно. Та й Залужний вже внутрішньо прийняв, що точно йде, підсумовує УП один із високопоставлених представників команди Зеленського. Скажу навіть більше, на зустрічі того ж 29 січня глава держави не називав прізвища того, хто може стати новим головнокомандувачем ЗСУ. Але дав зрозуміти, що найближча команда, яка працювала із Залужним, повинна піти разом із ним. Передусім йшлося про начальника Генштабу Сергія Шапталу. Крім того, свої посади та вплив мали б втратити люди з найближчого оточення пана Залужного, які у внутрішній лексиці Офісу президента входять до категорії так званих порохоботів. Це, наприклад, особистий помічник Залужного Костянтин Бушуєв чи головний радник генерал Віктор Назаров. Але що далі?
Головкому яких тільки посад не пропонували, якщо вірити чуткам у медіа. Під час приватних розмов заїкалися і пропозицію посла в одній з країн НАТО, і про секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Але, схоже, на подальше майбутнє у Валерія Федоровича інакші плани. Головнокомандувач у разі відставки збирається зайнятися своїм здоров'ям, а також, можливо, розпочати викладацьку діяльність, пише та сама «Українська правда». За інформацією журналістів, про це він вже оголосив своєму найближчому оточенню. Відомо, що у кінці грудня 2023 року, якраз під Новий рік, Залужний захистив дисертацію з права та здобув науковий ступінь доктора філософії. Захист відбувся в Одеській юридичній академії. Тема дисертації головнокомандувача засекречена, однак ключові слова показують, що пов'язана вона із військовою дисципліною, дисциплінарними проступками та стягненнями. У роботах головком підписаний як аспірант кафедри адміністративного, цивільного та господарського права і процесу Академії державної пенітенціарної служби. Тому цілком імовірно, що поки що чинний і єдиний головком може приділяти більше часу науковій діяльності. Аналітики стверджують, потенційним поки що звільненням Залужного президент може насправді зробити велику послугу самому генералу, але не країні. І навіть не собі, хоч він навряд про це здогадується. Заміна Залужного остаточно закріпить за ним статус культового героя у російсько-української повномасштабної війни. Все, що буде далі, вже не впливатиме на його репутацію, вважають експерти. І навіть не має значення і те, на кого замінятимуть генерала. Нагадаю, нині у Зеленського розглядають дві кандидатури на пост головкома. Перша – керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Друга – командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Ось яка характеристика для цих дійових осіб наводиться журналістами УП. Призначення Буданова, очевидно, легше провести медійно. Він організовував не одну блискучу диверсійну операцію, але в замкненій системі ЗСУ ніколи не планував масштабних операцій. Тому це призначення може бути сприйнято неоднозначно. Натомість Сирський, який дав за життя півтора великих інтерв'ю в Збройних силах, уже зараз командує обороною на величезних секторах. Але за командувачем сухопутних сил стійко закріпилася слава людини, для якої виконання задач важливіше за кількість покладених для цього життів. А що кажуть про останнього його ж бойові колеги? Знову ж таки, наведу пряму мову. Увага!
Він дуже вимогливий до себе і до оточення. Він кризовий менеджер, робота якого полягає в гасінні пожежі, якщо так можна сказати. Росія має дуже серйозні резерви і потужності в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. І його завдання полягає в тому, щоб постійно і меншими силами, по-перше, стримувати противника, по-друге, коли є нагода, завдавати йому успішні ураження, розповідає керівник прес-служби ОСУВ Хортиця, капітан ЗСУ Ілля Євлаш. Він звернув увагу на те, що саме під командуванням генерала Сирського звільнено найбільше українських територій за 2 роки повномасштабного вторгнення ворога. А яка кандидатура здається вам найбільш підходящою? Можливо, це хтось інший, про кого медіа публічно не згадують у контексті наступника Залужному? Напишіть у коментарях свої пропозиції та варіанти прізвищ. Не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропускати головного. А найважливіші новини будемо повідомляти вам першими. Більше подробиць по темі вже за мить, не перемикайтеся. Чому президент України зволікає з рішенням про відставку головкома ЗСУ? Адже минув понад тиждень з того моменту, як, за даними ЗМІ та анонімних пабліків, Зеленський запропонував Залужному звільнитися, а той відмовився. Як виявилося, у якості пояснення цьому є кілька версій. Пропоную всіх їх розглянути тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і рушаймо. Спочатку Банкова заробила всі розмови про відставку Залужного на корню. А згодом Володимир Зеленський відповів, мовляв, нам таки потрібне перезавантаження. Що треба новий початок, і це має бути щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напряму керівництва країни загалом, вважає гарант. Але досі відставки так і не сталося. Тепер кажуть і пишуть, що Залужного точно звільнять цього тижня. Але ж, якщо вже тема не стихає так довго, чому б не закрити гештальт і не поставити крапку у цьому дійсно непростому та контраверсійному питанні? Є кілька пояснень, якими діляться експерти, аналітики та журналісти. По-перше, масштаби ротації. З попередньої цитати лідера держави стає зрозуміло. Крісла захитаються у значній кількості. Це далеко не одиночна акція. Так вже підозрюють, що за Залужним на вихід можуть попросити главу Генштабу ЗСУ Сергія Шепталу. Про це, зокрема, попереджають джерела видання «Українська правда», тим паче, що і сам залізний генерал підігрів до цього чутки, опосередковано натякаючи, що скоро місце стане вакантним. Днями у привітанні з нагоди дня народження пана Шептали головком звернувся до колеги у минулому часі. Цитую. «Нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно. Щасливий, що в цьому житті та під час війни ви були поруч зі мною, людина, для якої Україна понад усе».
Подейкують, чистки стосуватимуться не тільки мілітарної вертикалі, дійти може аж до відставки, до прикладу, прем'єр-міністра. Таким чином, влада спробує розмити акценти та знизити градус резонансу навколо постаті самого Залужного. Проте, очевидно, перед подібними великими кадровими рокировками потрібен час для підготовки. Ще одна версія: президент таки намагається переконати Залужного підписати рапорт на відставку за власним бажанням. Однак, ми пам'ятаємо, напередодні Валерій Федорович, зокрема, якщо вірити джерелам з його оточення, дав зрозуміти чітко і ясно: сам собі вирока він не підпише. Ну і ще один гіпотетичний сценарій розвитку подій. Президенту потрібен час, аби визначитися з наступником Залужного та погодити нову кандидатуру із заокеанськими союзниками. Так, дійсно, напередодні у Білому домі заявили, зміна військового керівництва України – це внутрішня справа суверенної держави. Про таке синхронно написали Reuters та Washington Post із посиланням на свої обізнані та, як завжди, конфіденційні джерела. Тим не менше, Банкова, можливо, щоб перестрахуватися, спробує отримати схвалення нового кандидата від західних партнерів. В останні дні озвучується ще одне пояснення затримки з відставкою головкома. Нібито Зеленський хоче на Залужного повісити, назвімо це так, можливі невдачі Збройних сил України в Авдіївці, де зараз дуже складна і напружена ситуація. На тлі цього напруження на фронті і загострення обстановки на одній із найбільш гарячих ділянок, військові висловлюють стурбованість щодо заміни головкома на посаді. Серед воєначальників і солдатів панує скептицизм, але вони кажуть, що багато чого буде залежати від того, хто саме прийде на місце пана Залужного. Це звільнення зараз було б недоречним, тому що на полі бою командирів не міняєш, сказав командир протитанкового підрозділу із позивним «Тигр». І його слова передає видання Reuters. Наш воїн додав: найпопулярніші командири – це ті, хто тут і які воюють разом з хлопцями, які сидять в окопах. Кінець цитати. Паралельно з цим The Times змальовує ще більш напружену перспективу. Мовляв, можлива відставка командувача ЗСУ – це крок, який, ймовірно, розлютить багатьох військових. Також видання зазначає, що звільнення Залужного може зробити його конкурентом на пост президента. А це вже, як ви розумієте, відкрита політична площина. Далі пропоную вам ще одну пряму мову. Хоча Залужний не подав жодних ознак того, що у нього є політичні амбіції, критики Зеленського бачать в ньому його можливу заміну. А як же думаєте ви, чи має місце тут оце от саме політичне суперництво? Та коли врешті всі карти навколо відставки будуть розкриті? Що думаєте, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас, адже ми будемо і надалі стежити за розвитком цієї теми.
Ну а більше по ній дивіться за мить. Пропоную згадати подробиці цієї історії, тому не перемикайтеся, аби не пропускати важливого.